І так, пропоную вам спробувати виконати завдання в середовищі Tinkercad. Це не обов'язкове завдання, ви просто тренуєтесь, дивитесь, як воно працює, це середовище. Ну і при цьому маєте змогу отримати додаткову оцінку. Для того, щоб працювати в цьому середовищі, переходимо за посиланням tinkercad.com. Далі проходимо процедуру реєстрації. Ви реєструєтесь зараз самостійно. Є можливість увійти за допомогою облікового запису Google або Apple, кого є можливість така. Обираєте свій аккаунт і чекаємо деякий час. Можливо, вам система запропонує вказати додаткові дані. Там може бути вказати дату свого народження і іншу інформацію. Можна перекласти українською мовою. Тепер для того, щоб створити новий проєкт, ми натискаємо кнопочку плюсик «Створити». Є можливості створювати 3D-проєкт, про це буде трошки згодом. Є можливість створювати ланцюги. Обираємо ланцюг. Компоненти, які можна використовувати в ланцюгах, можна погортати, подивитись, що є. На сьогоднішній день нам буде достатньо основних компонентів, тому використовуємо їх. Відео, яке вам пропонувалося, там можна було побачити роботу з батареєю 1,5 вольта. Що я вам пропоную? Я пропоную вам використати іншу батарею, ось таку крону. Що ми можемо робити? Ми можемо обертати наші елементи для того, щоб зручніше їх розташовувати. Так само ця батарея має плюс і мінус, позитивно та негативно заряджені контакти. Спробуємо зробити невеличку гірлянду. Додала декілька світлодіодів, з'єдную позитивний заряд з катодом. Спробуємо зараз, що у нас вийде, чи правильно, чи неправильно ми створюємо. Все можна перевірити. У нас є можливість використати початок моделювання. Бачимо, що у нас не загорілись наші лампочки, отже, треба змінити полюси. Для цього я видаляю дроти, які мені не потрібні.
Так, щоб швидше можна було це все перевернути, я використаю цю кнопочку обертання. І тепер від'ємний з катодом, позитивний з анодом. Перевіряємо. А що у нас відбувається? У нас відбувається ось таке явище. І є підказочка, коли ми наводимо вказівник миші, сила струму у світлодіоді, каже, дорівнює 146 мА, абсолютне максимальне значення 20 мА. Отже, у нас замало тут використовується світлодіодів або завеликий обсяг нашої батареї. Що я вам пропоную? Я пропоную залишити цю ж саму батарейку, але дослідити, скільки світлодіодів ми можемо сюди поставити. Я додам ще декілька і покажу, що буде відбуватись. Світлодіоди, як і в попередньому відео ви переглядали, можна змінювати їх колір додатково. З'єднала всі послідовно. Коли запускаємо моделювання, бачимо, що наші світлодіоди не загорілися. Тобто тепер ми можемо зробити висновок, що їх багато для нашого ланцюга. Ви можете змінити їх кількість і, відповідно, виконати це завдання. Розташуйте світлодіоди таким чином, щоб у вас вийшло щось схоже на такий варіант освітлення або гірлянду новорічну, яку ви хочете повісити у себе в кімнаті невеличку. Змініть кольори. На ваш розсуд. І так далі. Далі, коли ви хочете поділитися готовою роботою, ви можете натиснути «Відправити», прогорнути вниз, і у вас буде надіслати в особистому повідомленні або електронною поштою. І кнопочка «Запросити користувачів». Тут у вас з'являється посилання, яке ви можете скопіювати і вже його здати для того, щоб надіслати для того, щоб здати роботу. Бажаю успіху, пробуйте себе, можливо, ви майбутні електрики.